Вітаю вас! В Україні в два рази підвищать зарплату для бюджетників. Ну, починайте. Давайте, давайте, кричіть, кричіть, міністри, міністри, а, о, судді, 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 що, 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 що ви що буде? А, а, а мимо. <laughs> Ні, не міністрів, да, і не судді. Судді не бюджетники, що ви знали. Мається на увазі якась... Ні, ну дійсно, це рішення уряду, яке запропонувало встановити надбавку. Причому надбавка може бути п'ятдесят відсотків, сто відсотків до окладу, це вже два рази, сто відсотків. Для кого? Для працівників соціальної сфери. Тобто мається на увазі бюджетники, які працюють в соціальній сфері. Навіщо? Ну, дивіться, на їх зараз найбільше навантаження. І не тільки, скажімо така, як сказати, ну, крім роботи, ще психологічне. Тому що, ви самі розумієте, біженці, пенсіонери, потім біженці, біженці, діти біженців. Це все що? Соціальна сфера. А ви самі розумієте, що, ну, це дуже складний контингент людей. І те, та обставина, що є багато людей, яких комусь заплатили це пособі, комусь не заплатили. Заплатили на цього, не заплатили на дитину. А от ми хотіли, а нам не дали, а ми біженці, ми не біженці. Ви розумієте, скільки це проблем. Розумієте. Причому по всій Україні. Це ж не тільки в одній. Тому що у нас же вийшло як? Да, є десь більше біженців, десь менше, десь більше пенсіонерів, десь менше. Мало того, добавте ще пенсіонери, які біженці, пенсіонери, там, ну. І ці всі до соціальної сфери, ну, до працівників. І да, в деяких моментах це створює психологічне навантаження працівників соціальної сфери. Ви добре розумієте, що, ну, буває тяжковато спілкуватися. Тим паче ж, ви ж розумієте, і вони ж розуміють, що да, люди, ну, в такій складній ситуації, але от в інструкції написано так. Да, працівник соціальної сфери може сказати, треба оці, цю бумажку оцю. Але він не може з власної кишені виділити людині заплатити на карточку. Ну ніяк не може. І да, дійсно така ситуація. Тому, враховуючи ці всі обставини, що більше навантажень, стало більше, ви ж розумієте, що люди ж то рухаються, там, ті приїхали, ті уїхали, ті ще уїхали. Добавте до цього це психологічне навантаження, і от уряд вирішив, давайте для цих працівників, які працюють і з біженцями, з пенсіонерами, переселенцями, то Добавимо зарплати. Ну, по-перше, це пов'язано з тим, щоб якось спонукати людей не розбігати, щоб вони залишались, тому що зараз проблема знайти працівників. Ніхто не хоче працювати. Говорить. Ну, це ж не робота, це жах. Говорить. Це весь день тебе проклинають, а ти то тут при чому? От тому я говорю, давайте ми грошима стимулюємо. Ні, ну, логічно. Ну, самі розумієте, якщо дійсно сто відсотків надбавки, ну, навіть якщо зараз там людини дванадцять тисяч, а так буде скільки? Правильно порахували. Да. Ну, просто це дійсно, щоб, як сказати, ну, ну, компенсувати морально. Ні, це абсолютно правильне рішення. Тим паче, там не такі вже великі гроші і не треба кричати, що там щось розкрадуть. Ні. Це дійсно зарплата тим, кому треба платити. Взагалі, зрозумійте, під час війни дійсно держслужбовці більше всього страждають. З одної сторони, вони е, підпорядковуються такому страшному, що називається закони і інструкція, а вони завжди, оці закони і інструкції протирічать. Ні, не дивуйтесь. Бо якщо їх починаєте читати, і виникає така ситуація, що оці всі держслужбовці, вони якби, знаєте, на лінії фронту, з одної сторони населення України, яке лається, матюкається, <laughs> а з іншої сторони, там міністри-посадовці, які говорять, треба робити отак, треба робити отак. А, а ці держслужбовці посередині. <laughs> Да. Так що дійсно така ситуація. Але, якщо ви не працюєте в соціальній сфері, вам надбавка ні, ні. Це вони виключно, ну, в принципі, правильно. Тому що якраз це доречно. Там ще піднімали питання вчителям, значить, дивіться, вчителям надбавка буде, але виключно за рахунок місцевої влади. Що на сьогоднішній момент уряд зробив? Ну, є зарплата, яка фінансується з державного бюджету. Це, це було, є, це буде. Дуже великі гроші. двісті мільярдів гривень на рік. А уряд говорить, розумієте, якщо ми зараз ще вчителям ще надбавки зробимо, а там теж просили надбавки, давайте, давайте, тому що якщо ми ще надбавки зробимо, говорить, то грошей не буде. Тому уряд запропонував всім органам влади за рахунок власних коштів встановлювати надбавки для працівників, ну, в даному випадку, освітньої сфери. Ну, мається на увазі, це будуть бути і дитячий садок, і школа. Будь ласка, за рахунок. Причому, мало того, зняв будь-які обмеження. От, наприклад, приймає там мерія рішення зробити надбавку тисячу відсотків, де нема проблем. Тільки візьміть за гроші. А знаєте, де беруть гроші? Так, так, да. Податки спрощуються. <laughs> Да. Я знаю, знаю, що ці хлопці. А ми що, податки платимо? Ми думали, таки ми крадемо. Да. <laughs> Да, да. Ні, ну це дійсно проблема. Тому що місцевих мало податків. Ну, по-перше, ж їх покроїли ще дуже сильно. І в них виходить, частково це податок із заробітної плати, частково, не весь. І ще один, як сказати, основне таке джерело, це от податки від спрощеної системи оподаткування.
І от вважається, що за рахунок цього повинні дійсно наповнювати місцевий бюджет, а вже з місцевого бюджету тоді виплачують гроші для вчителів, працівників дитячих садків і так далі. Красиво. В теорії, так. Да. Ні, можливо, в якихось регіонах і будуть доплачувати, не заперечую. Різні регіони. Але на практиці це зробити складно. Грошей нема. Зато срача, все на армію, позабирати місцевих, бруківка. А, та-та-та-та-та-та. Ви праві. Бруківка! А, а, дуже нам допоможе, якщо ми все на армію кинемо. Ой, допоможе, ой, допоможе. Боже, як смішно, а? Ні, завжди люди якісь дурноваті. От їм якісь тупі гасла закинуть, вони їх повторюють, повторюють, а башкою не думають зовсім. Абсолютно. Ну, може, так і треба. Навіщо розумні люди? Дурнуваті краще, правда. Я згоден з вами. І ще раз поздравляємо працівників соціальної сфери. Ну і сподіваюся, що вони тепер не будуть звільнюватися, незважаючи на свої умови, будуть працювати. Молодці. Дякую за увагу. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості. Ну, це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.